Будемо готувати мариновані мідії. На пательні будемо обсмажувати. Додаємо лаурель, лавровий лист, чесник, винний оцет. Ну, це потім трохи. Чорний перець горошком, паприку червону. І це все будемо робити на оливкової олії. Часничок трохи ножом придавили, щоб пішов душок і сок вийшов. І смажити на пательні. І це все обсмажуємо на величкому вогні. Трохи так закипіло. І на 2 хвилини буквально кидаємо мідії. І все це перемішуємо. Закипає. І перекладаємо в таку баночку. І на 24 години у холодильник. Через 24 години можна вживати. Мариновані мідії. Завтра можна вживати. На добу в холодильник. Трохи охолонуть і в холодильник на добу.